Олександр Сирський показався на люди з раптовим зверненням і зробив ряд хвилюючих заяв, що зачіпають Україну. Ситуація на фронті різко змінюється. Курськ був лише початком, і тепер на нас чекають дуже буремні дні. Сталося дещо несподіване. Нині головком вирішив розкрити кілька прихованих моментів українцям, щоб всі були напоготові. Вся правда від Сирського та що відбувалося непередбачуваного. Далі у відео ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський вийшов із вражаючими словами. Зроблено ряд заяв, які багато чого розкривають. І почнемо з Курщини, адже ЗСУ пішли вперед і звільнили нові населені пункти. При цьому Сирський каже, що Курська операція відволікала значну кількість рашистських сил. Наразі, за даними української сторони, йдеться про 30 тисяч військових, яких вже перекинули на Курщину. І ця цифра зростає. У Курській області встановлено контроль вже над понад 100 населеними пунктами, а в полон вже взяли дуже багато військовослужбовців Арафії. Сирський визначив головне завдання курського наступу. Цитуємо главкома. На даний момент ми можемо констатувати, що великі сили росіян виводять із України в Курську область, сказав головком. І наголосив, що рашисти намагаються знімати частини з інших напрямків, але на Покровському напрямку навпаки збільшують свої зусилля.
Ворог дещо знизив свою активність. В першу чергу це пов'язано з тим, що частину своїх сил і засобів він перекинув на Курський напрямок. Поряд з тим продовжують ведення локальних наступальних дій у Запорізькій області, намагаючись відновити втрачене положення.
Арафія наразі сконцентрувала найбільш боєздатні частини на Покровському фронті, сказав Сирський. Мета наступу на цьому напрямку – вийти на ділянку дороги Костянтинівка-Покровське, порушити логістику української армії, пояснив Сирський. Щодня на цьому Покровському напрямку сили ЗСУ знешкоджують до 300 загарбників. Там тривають жорсткі бої. Головнокомандувач додав, що армія РФ на Покровському фронті використовує перевагу в живій силі, техніці, активно використовує артилерію, авіацію, використовує бронетехніку, проте здебільшого штурмують піхотними групами. Також главком провів розмову із верховним головнокомандувачем Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, командувачем Збройних сил США в Європі генералом Крістофером Каволі. Головнокомандувач ЗСУ поінформував Каволі про ситуацію і хід бойових дій на різних напрямках фронту. Він подякував за надану військову допомогу і окреслив основні потреби, зокрема щодо боєприпасів, військової техніки та іншого озброєння. Крім того, главкоми обговорили питання посилення ППО України, захисту українських міст та критичної інфраструктури від постійних атак РФ. Наразі є одним із ключових пріоритетів, підкреслив Сирський. Зазначимо, що і Міноборони Нідерландів Рубен Брекельманс, коментуючи масовану ракетну атаку РФ на українські міста, зазначив, що це лише посилює його мотивацію продовжувати підтримувати Україну. І за його словами, ця атака показує, що Рашистська агресія не просто не припиняється, її потрібно активно зупиняти. А посол Європейського Союзу в Україні Катерина Матернова закликала надати Україні більше засобів ППО. Днями президент Володимир Зеленський відвідав прикордоння Сумської області та провів там нараду із головкомом ЗСУ Сирським. Йшлося про оперативну обстановку в Курській області РФ і на всій протяжності фронту. Головком доповів президенту про оперативну обстановку в усіх районах активних дій і, зокрема, на найжорсткіших напрямках фронту. Повідомив про кроки з посилення оборони на Торецькому та Покровському напрямках. Також генерал Сирський приїхав на Курський напрямок. Нагадаємо, що напередодні Зеленський надав головкому Сирському найвище військове звання в Україні – генерал. На Курщині головнокомандувач Збройних сил України нагородив військовослужбовців, десантників, які беруть участь в наступі. На оприлюднених фото можна побачити, що генерал Сирський в закритому приміщенні вітає воїнів 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади ЗСУ, а також інших військових частин ДШВ. Крім того, Сирський провів розмову з генінспектором Бундесверу. Сторони, зокрема, детально обговорили подальшу співпрацю, особливу увагу приділили посиленню нашої ППО. Головнокомандувач ЗСУ поінформував мого німецького колегу про поточну ситуацію на фронті. Детально обговорили подальшу співпрацю, особливу увагу приділили посиленню ППО, оскільки Арафія продовжує атаки на українські міста, цивільну та енергетичну інфраструктуру, так зазначив Сирський. Також він висловив вдячність Німеччині за чітку та послідовну підтримку України та її збройних сил. Щодо ситуації на Курщині, то зазначимо, що Україна не зацікавлена в тому, щоб забрати територію в Курській області РФ, але лише хоче таким чином захистити життя українців і убезпечитись від рашистських ударів, заявили в Українському міністерстві закордонних справ. На відміну від РФ, Україні чуже не потрібно. Україна не зацікавлена в тому, щоб забирати територію в Курській області. Ми хочемо захистити життя своїх людей, сказав на брифінгу в Києві речник МЗС Георгій Тихий. І нагадав, що лише з Курської області РФ з початку літа по Сумській області було завдано понад 2000 ударів, зокрема використано 255 керованих авіабомб і понад 100 ракет. На жаль, в Україні немає достатньо можливостей завдавати далекобійних ударів тим озброєнням, яке наявне, щоб захиститися від цього терору. Немає поки що цих рішень, на яких наполягає Україна, тому є потреба за допомогою ЗСУ проводити звільнення цих прикордонних районів від рашистських військових контингентів, які завдають по Україні ударів, каже Тихий. Речник зазначив, що Україна досягає відповідних цілей в Курській області і продовжуватиме це робити, оскільки це необхідно для безпеки і захисту країни. В МЗС наголосили, що ЗСУ – цивілізована європейська військова сила, яка повністю дотримується законів і звичаїв ведення війни, міжнародного гуманітарного права. Цілями ЗСУ є лише рашистські військові сили, а мета операції – збереження життя українців і захист території України від рашистських ударів. Тихий також нагадав, що РФ Принесла війну на територію України. Цілком справедливо, що тепер ця війна повертається на територію РФ. Чим швидше РФ погодиться на відновлення справедливого миру, зокрема на основі формули миру, тим швидше припиняться рейди Сил оборони України на території РФ, додав він. Ну, Американський інститут вивчення війни у своєму звіті заявив, що наступ українських військових в Курській області РФ дозволив силам оборони хоча б тимчасово перехопити ініціативу на одній ділянці фронту і продовжити протистояння на всій території воєнних дій. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Побачимося у наступних роликах. Слава Україні!